Дякую, шановні, що ви всі зібралися. Наша тема розмови буде основна – насильство в сім'ї. Але попередньо хочу акцентувати увагу всіх на тому, громадськість, щоб знала. Зараз знову поновили свою так би роботу телефонні шахраї, які телефонують або ж на мобільний телефон, або ж на домашній стаціонарний телефон, заводять людину зразу в такий нервовий стан. Чим? Кажуть, син, родич скоїв ДТП. От зараз пішло таке, скоїв ДТП. Травмовані люди, для того, в общем, треба негайно або людям дати якусь суму грошей на те, щоб вони лікувалися, або що, і щоб закрити цю справу. Віддавали саме як? Телефонують, тримають на зв'язку, щоб вона не зв'язалася зі своїми рідними. Кажуть, щоб збирала бистренько-бистренько суму таку грошей, і от кажуть там 30 тисяч, і людина вже думає, де б нас збирати. Каже, у мене от стільки-то є, через кожних там 5 хвилин, у мене стільки є. І якщо вже розуміють злодії, що це кінцева сума, вони кажуть, так, ми зараз під'їжджаємо. В 4 випадках називався працівником міліції на прізвище Бондаренко. 4 випадки, коли дійсно забралися гроші. Тобто вже це орієнтуємо на прізвище. Тому знову звертаємося до громадян. Будьте пильні, не ведіться на телефоні такі дзвінки від незнайомих осіб. Зразу ж телефонуйте, відключайте телефон, телефонуйте своїм рідним, якщо вони в зоні недосяжності, телефонуйте відразу на 102. Працівникам міліції повідомляйте, що саме трапилось, але ні в якому разі не погоджуйтесь віддавати свої кошти. Працівники міліції за закриття справи грошей не беруть.
Взагалі-то насильство в сім'ї – це дуже поширена соціальна проблема, яка заключається в тому, що кривдники створюють не тільки психологічний, а й фізичний, навіть сексуальний та матеріальний вплив на своїх жертв. З початку поточного року у нас було зафіксовано 1246 повідомлень про вчинене насильство в сім'ї, майже половина з яких підтвердилась. Причому не тільки підтверджується вчинення особами чоловічої статі, а й так само вчиняють насильство в сім'ї і жіночої статі. Наприклад, для статистики, то із всіх правопорушень, які підтвердились, то жіночої статі вчинили 53, 649 було вчинено чоловіками. Тобто, чим це пов'язано? Це, можливо, пов'язано, що жінки більш витриваліші, вони не вчиняють насильство в сім'ї, а можливо, і чоловіки витриваліші, то вони просто-навсього соромляться звертатися з заявами. Правильно?
Взагалі-то насильство в сім'ї, воно й поширене. Не всі випадки, які є, вони повністю всі люди звертаються. Да? Перш за все, це можливо бути і моральні якісь принципи, що людина побоюється того, що про це може хтось дізнатися. Можливо, це якісь інші економічні фактори, які впливають на те, що людина побоюється, що за те ж саме насильство в сім'ї буде складено адміністративний протокол, за який буде судом розглянуто рішення та прийнято рішення про накладення штрафу, що однозначно буде впливати на сімейний бюджет цієї ж самої сім'ї, оскільки цей же штраф буде не платити не тільки кривдник, а й сама жертва, так як це їхні спільні кошти. Ну, незважаючи на це, все ж таки факти такі відбуваються. Да? І, можливо, набагато були б жахливіші наслідки, якби ці люди просто на все не зверталися та трималися в суді. Оскільки у кожного правопорушника є своє поняття, да? І безнаказаність, вона порождає просто на все правопорушення.
Днями до Білоцерківського міського відділу міліції надійшло повідомлення від 25-річної мешканки нашого міста про те, що невідомий чоловік погрожує їй вогнепальною зброєю. На місце події виїхала група швидкого реагування роти патрульної служби Білоцерківського міськвідділу міліції. Прибувши на місце, вони встановили, що є 46-45-річний громадянин, який знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. На час прибуття групи швидкого реагування цей громадянин виходив з подвір'я школи на масиві Леваневського, в руках тримав мисливську рушницю «Ремінгтон 870».
Під'їхавши до нього, ми подали йому команду, щоб він кинув зброю на землю і зупинився. Чоловік повернувся до нас і виконав вистріл в асфальтну поверхню. Під час перезарядки, коли даний невідомий громадянин нам почав перезаряджати зброю, один з працівників вибив у нього ружьо з рук, після чого до нього було застосовані прийоми рукопашного бою, даний громадянин був затриманий.
Там ми вийшли на прогулянку, доходили сюди, ну, то есть, і дивлюся, летить якась машина. Попадає на бордюру, підлітає, приземляється, лопає колесо. От, то есть, потім він виліз з машини, дивиться, що в нього лопнуло колесо, а в мене тут збоку стояла машина. Тобто він почав, хто це поставив тут машину, зачем, це я должен, типа, ями об'їжджати. Потім він вернувся в машину, достав оцю, я не знаю, як воно там називається, свій пістолет, не пістолет, воно таке, як палка здорова.
Ну і почав спочатку направив на колесо, а потім розвернув на нас. Тобто ми тут стояли і все наблюдали. Потім направив на нас. Чоловік кричить з вікна, що ти робиш. Він направив потім на чоловіка. Поки він направляв на чоловіка, я сховалась тут хоч метр, ну, за дерево, хоч якась мінімальна, ну, защита дерева. Ну, а потім він ж там що кричав, я вже в тому шоці мало що пам'ятаю. Потім він сів в машину, поїхав до школи, наче міняти колесо, теж пробите на цьому пробитому, лопнувшому колесі. Ну, поки він поїхав, то я теж втекла. Ну, так. І потім вже приїхала міліція, і якось він побачив, що міліція, вистрелив у напрямку міліції. Тобто я не знаю, що це за людина і як так можна направляти рушницю в сторону жінки і з дитиною маленькою. Це не то, що якби йшли якісь, я не розумію <laughs> цього, чесно говоря.
На даний час слідчим відділом Білоцерківського міськвідділу міліції відкрите кримінальне провадження по частині 4 статті 296, це хуліганство. Бешкетник наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в місті Біла Церква. На даний час ведеться слідство.